Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила показати вам ось такий візерунок, ось таку сіточку, яку я в'яжу на своїй футболці. Я її ще не дов'язала, але мені так сподобалася ця сітка, що я вирішила, не дов'язуючи, показати вам, як в'язати цей візерунок. В'яжеться він просто, швидко. І тож, давайте розпочнемо. Так, і дивіться, як я в'яжу цей візерунок. Хоча я його в'яжу і по кругу, по колу, але у мене підрізи, я їх не пускала у візерунок. Я так і залишила їх лицьовими петлями. Так, рапорт візерунку складається із трьох петель. Так, дивіться, із трьох петель пров'язуємо три лицьові. Раз, два, три. Тепер ми третю петельку, вірніше першу, що ми пров'язували, а не третю, ось цю саму першу петельку ми перекидаємо через дві петельки. Я сильно не затягую, щоб він не був у мене стягнутий візеруночок. Робимо накид, знову раз, два, три. Перекидаємо нашу першу петельку, перекинули і накид. Це в нас такий рапорт візерунку. Знову в'яжемо раз, два, три. Тому ми набираємо кількість петель, щоб ділилася на 3. Робимо накид, знову раз, два, три. Знову накид. Раз, два, три. Дуже просто в'яжеться ця сіточка. Вона мені так сподобалася. Для мене головне, що просто. І так ми в'яжемо до кінця рядочку. Так, і дивіться, в кінці ряду у нас також виходить 3 ми пров'язали петельки, перекинули першу петельку через 2 і накид. Закінчили ми перший рядочок. Другий рядочок виворітній. Ну, можливо, хтось по кругу, по колу в'яже. В'яжемо, якщо по колу, то всі петлі в'яжемо лицьовими. Якщо ви поворотними рядами в'яжете, то петлі всі в'яжете виворітніми петлями. В моєму випадку, так як я в'яжу по колу, я буду пров'язувати зараз всі петлі лицьовими.
Так, пров'язала я другий рядочок, всі петлі лицьовими. І накиди також у мене лицьовими петлями. І тепер третій рядочок у нас виходить. Тепер ми в'яжемо одна лицьова, накид, одна, дві, три лицьові. Перекидаємо нашу першу петельку, перекинули, накид. Вірніше, це у нас і був рапорт, бачите? Одна лицьова, накид, три лицьові, перекинули. Знову тепер накид, в'яжемо 3 лицьові, перекинули. Тепер у нас помінялося. То у нас було 3 лицьові, накид, а тепер у нас накид 3 лицьові, але на початку ряду у нас іде одна лицьова. У нас накиди виходять між тими петлями, де у нас було перекидання петельок. І ви зможете зорієнтуватися і не плутатись. Знову накид, 3 лицьові, перекинули петельку. Ось так, знову накид, 1, 2, 3 лицьові, перекинули накид, 3 лицьові. У нас перекиди, ось ці перекидання петельки, бачите, виходить над нашим накидом. Ось так. І знову накид, 3 лицьові, перекинули першу петельку і так в'яжемо до кінця рядочка. Так, і дивіться, в кінці третього ряду у нас виходить накид, 1, 2, 3, перекидаємо і просто 2 лицьові пров'язуємо. Все, рядочок закінчився. І знову ми в'яжемо всі петлі, якщо по колу лицьовими, якщо поворотними рядами, то виворітніми. І все, починаємо в'язати візерунок із першого рядочка. 3 лицьові, перекинули накид, 3 лицьові, перекинули накид.
Знову другий рядочок лицьовими петлями або виворітніми. І третій рядочок одна лицьова, накид, три лицьові перекинули. Накид, три лицьові перекинули. І так до кінця рядочка. І ось така гарна сіточка. Класна, мені вона дуже подобається, сподобалася. І головне, що в'яжеться так просто, швидко, класно. Так що я рада поділитися з вами таким візерунком, такою сіточкою. В'яжіть з задоволення, якщо вам сподобалося. Нажимайте на дзвіночок, нажимайте пальчик вгору, підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний. А я, як завжди, вам бажаю миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!